Пуйло хоче відрізати Україну від Чорного моря. Наскільки це можливо взагалі теоретично, хоча б зрозуміти нам? Чи це якісь амбітні заклики, промови, які розраховані на Z-патріотів, патріотів і так далі? Що ви скажете?
Ні, це не заклики на Z-патріотів, це стратегічне завдання російської окупаційної армії, відповідно політичного керівництва країни-окупанта. Створення так званої Новоросії, воно передбачало окупацію не тільки Луганської, Донецької областей, але відповідно створення фактично сухопутного коридору від кордонів Російської Федерації до невизнаного Придністров'я, включно з українськими Запорізькою, Херсонською і Одеськими областями. Ну і плюс і Миколаївська. Тобто вони не відмовилися від своєї тактики щодо створення або загарбу. Тут навіть вже не мовиться про Новоросію, а йдеться про безпосередню окупацію українських територій і унеможливлення виходу до моря.